Доброго вечора, ми з України. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі Лісова Освіта. Сьогодні ми знову працюємо з програмою Quantum GIS. І на сьогодні я думаю, що я вам розкажу, як можна зробити морфометричний аналіз рельєфу. Отож, переходимо до справи. Буде дуже цікаво, тому що на основі морфометричного аналізу рельєфу ми можемо будувати цифрову модель рельєфу, а вона, власне, необхідна відповідно для того, щоб ми бачили розподіл території за висотою над рівнем моря, наприклад, або експозицією чи крутістю схилу. І в майбутньому, відповідно, такі цифрові моделі рельєфу використовуються туристами про проєктуванні стежок чи просто для оглядових майданчиків, або можна проєктувати, власне, дороги, в тому числі і лісові. Дуже класна річ, тому, значить, дивіться уважно. Отож, для даної роботи нам необхідні вихідні дані. Для цього служать матеріали геодезичного знімання, а саме ми маємо координати X, Y з їхньою нумерацією, якусь певну кількість точок, і маємо висоту над рівнем моря. Відповідно, ті дані набрані в мене в Excel, але нам їх потрібно зберегти в форматі CSF. Це я вже вам демонстрував, як це робити, але так як все довго не займає, ще раз продемонструю. Отож, ми зберігаємо, але тип файлу вибираємо формат CSF або текст з розділеними комами. Він в мене вже збережений, тому я його не буду ще раз зберігати. Відповідно, він у мене вже ось тут в папці, десь де вихідні дані, є збережений формат CSF. Повертаючись до нашої програми, ми, власне, відкриваємо новий проект. І для того, щоб, власне, нам почати роботу для формування цифрової моделі рельєфу, нам треба завантажити даний файл через шар, додати шар, додати як текстовий з роздільниками шар. Або у вас вже, якщо є така панель інструментів з шарами, то відповідно ось ця кнопка «Додати текстовий шар з роздільниками». Вибираємо, відкривається вікно. Ми вже це робили, але я вам нагадаю, що в назві файлу ми ось тут, де огляд, вибираємо, власне, необхідний файл. Тобто у мене це V1, Після того ім'я шару залишається таким, як є. Кодування у нас Windows 1251 або System, в залежності, яка версія там вибирає. Формат файлу користувацькі роздільники, крапка з комою галочка. А параметри запису можна залишити по замовчуванню всюди галочки. Відповідно, визначення геометрії, координати точок. Вибираємо поле XX, поле YY, поле ZZ. Отут система координат, якщо ми маємо відповідно прив'язати до існуючої системи координат, то ми вибираємо з переліку вже наших, яких ми використовували. Якщо в нас немає, то ми за допомогою чарівної кнопочки вибираємо необхідну систему координат. Ми вже це також про це говорили. І налаштування шарів, використовувати просторовий індекс можна, а ось тут внизу, де зразок даних, ми вже бачимо, власне, як буде будуватися наша табличка, нумерація з координатами і з висотою. Натискаємо «Додати», «Закрити». Таким чином ми бачимо, власне, набір точок, тобто енну кількість точок, в мене там близько 30 точок, відповідно, як воно його розмістило на площині. Але цифрова модель рельєфу полягає в тому, що ми, відповідно, мали би бачити ще їхню третю координату, тобто висоту, тобто, щоб воно було візуальніше, краще сприймалося. Для того ми використовуємо наступне. Ми будемо використовувати метод інтерполяції. Є варіант зворотнього зважування відстаней та тін. Відповідно, для того, щоб ми використали метод інтерполяції, то нам необхідно в панелі інструментів, де обробка даних, вибрати от оцей панель інструментів. Ну, дивіться, у мене він вже є відкритий, я закрию, нажму обробка даних, панель інструментів. І ось тут з переліку існуючого панелі інструментів ми вибираємо інтерполяцію. Інтерполяція методом TIN або інтерполяція методом зворотнього зважування відстані. Вибираємо, яка нам не потрібна. Я на прикладі інтерполяції TIN вам продемонструю, як можна зробити даний крок. Відповідно, в даному вікні векторний шар V1 залишаємо, атрибут інтерполяції вибираємо висоту, тобто Z. Далі тут натискаємо плюс, у нас додається новий векторний шар. Після того метод інтерполяції залишаємо лінійна. Далі Extent, тут при огляді можна вибрати обчислити шару V1. Нижче розмір вихідного растру залишаємо. Інтерпольовано. Відповідно, ось тут нам потрібно вибрати шар, куди ми будемо зберігати. Відповідно, зберегти у файл. Ну, давайте я назву це CMR як цифрова модель, або просто цифрова модель. Цифрова модель рельєфу. Зберегти. Триангуляція можна вибирати, можна не вибирати. Ну, давайте створимо також додатковий, можливо, ми його в майбутньому використаємо. Теж називаємо цифрова модель рельєфу. І останній пункт запустити. Відповідно, ми бачимо, як завантажується алгоритм. Процес пішов. Добавився в нас новий шар. Закрити. І ось, відповідно, як буде виглядати цифрова модель рельєфу. Але ви скажете, щось тут нічого не зрозуміло, щось похоже до якогось рентгенівського знімка. Таким чином, щоб нам було більш зрозуміліше, тут трошечки видно якісь такі тіні, то ми будемо використовувати інші інструменти. Дані інструменти будуть нам необхідні для того, щоб ми могли зробити морфометричний аналіз за різними показниками, такі як крутість схилу, експозиція схилу або висота над рівнем моря чи інші. Для того ми використовуємо інший інструмент. Ось тут, де в нас є растровий аналіз території, або, відповідно, це може у вас називатися як аналіз рельєфу. Вибираємо, і тут є кілька пунктів: відмивка, гіпсометричні криві, експозиція, рельєф чи схил. Можемо спробувати на прикладі відмивки. Відповідно, воно нам покаже затінення відповідно до азимуту і висоти стояння сонця. Давайте спробуємо відмивку взяти. Тут вибираємо відповідно необхідний шар. Z-фактор, азимут, Vertical Angle, то відповідно ми залишаємо. Відмивка. Давайте відмивку також збережемо. Зберегти у файл. Напишемо цифрова модель рельєфу.
Ага, ну тоді так, це ми скасовуємо, значить воно у нас вже збережено. Натискаємо «Запустити». Закрити. Ось ви тепер побачили різницю. Якщо пригадуєте попередній малюночок, там він був схожий до дійсно рентгенівського знімка. Але насправді ось тут вже ми бачимо от такими кольорами, це відмічено схили. І відповідно колір затінення, відповідно, там нам відіграє, тобто чи це відповідно яка сторона там північна, південна, затінена, не затінена. Нам тепер вже тут більш зрозуміліше, як ідуть схили відносно простору і так далі. Наступне, що я вам хотів розказати, це те, що ви можете також використовувати інші функції растрового аналізу території, такі як гіпсометричні криві, експозиція, чи рельєф, чи схил. А також ви можете їх завантажувати з безкоштовних там відкритих джерел, такі як Earth Explorer і інші. І на кінець відео я вам також розкажу, як можна використовувати такий інструмент, як ізолінія, для, відповідно, цифрової моделі рельєфу. Що таке ізолінія? Ізолінія – це мається на увазі, власне, відповідно, наша горизонталь. А горизонталь – це, відповідно, січення рельєфу через одинакову відстань. Якщо ви пригадуєте, на картах є такі коричневі, як правило, лінії, які показують, відповідно, висоту над рівнем моря. Ними зручно користуватися, особливо туристам чи іншим, може навіть і військовим, для того, щоб відповідно розуміти крутизну схилу, висоту і так далі. Таким чином, щоб нам додати дані ізолінії, ми використовуємо такий інструмент, як растр, і вибираємо вилучення. Ось тут в нас є пункт ізолінія. Відповідно, тут ми можемо вибрати, чи ми це зробимо на відмивці, тобто на останньому, чи ми це зробимо, наприклад, на цифровій моделі рельєфу. Давайте попробуємо на цифровій цього разу. Число каналів, канал 1 залишаємо. Інтервал між ізолініями, тут мається на увазі висота, через яку будуть проведені наші горизонталі. Стоїть 10, мається на увазі метрів, то ми зробимо, як правило, через один горизонталі проводяться найбільш поширеніший тип. Назва атрибута залишаємо LF, зміщення від нуля ставимо 140, та як Дана величина є мінімальна для цифрових моделей рельєфу. Ізолінії, відповідно, ми збережемо в тимчасовий файл. Зберегти у файл, відповідно, і назвемо так само цифрова модель рельєфу. Зберегти. Ага, в нас вже є, ну то давайте тоді ми назвемо його цифрова модель рельєфу номер 1. Отак. Так. І нам залишається запустити даний параметр. Чекаємо, поки пройде завантаження. Закрити. І ось ми маємо остаточний результат. Коричневими лініями нанесені наші горизонталі, або те, як тут вони називаються, ізолінії. Відповідно, за даними лініями, в геодезії це називається тахеометрія. Ми можемо бачити, ось якщо ви бачите, це є, очевидно, вершина гори, відповідно, ця лінія на метр нижча, ця ще на метр нижча від вершини і так далі. Також по відстані між горизонталями, тобто ми бачимо в цьому місці горизонталі знаходяться вужче, тобто ближче одна до одної, це говорить про те, що це схил крутіший, ну, в якому він вже напрямку йде, чи це є схил, чи це є підйом, чи це є спуск, це вже інше питання. Але от в місцях, де ми бачимо відстань між горизонтальними значно більше, це говорить про більш рівнинний рельєф на даній території, яка показується такими ізолініями. Ось таким чином ми можемо використовувати в туризмі, в військовій справі, в геодезії, проєктуванні доріг, в тому числі лісових і інше. Корисна функція, користуйтеся. Не забувайте, що ми воюємо також на інформаційному фронті, і кількість підписок, вподобайок, поширень відео, а також годин перегляду впливає на нашу бойову готовність. Радий, що ви з нами. Не забувайте про всі ці моменти. Підписуйтеся, коментуйте. До нових зустрічей.